Поліція в Дніпрі з'ясувала, хто поранив шестирічного хлопчика минулого тижня. Стрілком виявився його семирічний товариш. Батьки дитини впродовж кількох днів замовчували обставини, за яких їхня дитина отримала постріл в груди, наполягаючи, що це сталося на вулиці. Як з'ясувалося, пригода сталася, коли хлопчик з батьками був в гостях, дорослі на кухні, діти гралися в кімнаті. Там знайшли в речах батьків пневматичний пістолет «Флобер». Саме з нього, кажуть поліції, і поранено дитину.
Граючись, хлопчик семи років скоїв постріл з пістолета пневматичної дії в свого друга, хлопчика шести років. Він був доставлений до лікарні. Як пояснили правоохоронцям батьки, вони злякались. Злякались і тому почали розповідати те, що вони розповіли, що це все сталося на вулиці. На даний час я не можу говорити про те, що вони підозрюються в нас у скоєнні кримінального правопорушення.
Поки оперативники шукали свідків, медики боролися за життя Андрійка. Куля влучила в легеню, нині хлопчик одужує.